У селі Потоки Кременчуцької територіальної громади на фінальній стадії реконструкція каналізаційної насосної станції. До неї приєднані каналізаційні мережі будинків, табору відпочинку «Ерудит», сільської амбулаторії, будинку культури та дитячого садочку. Але тривалий час ця станція перебувала в аварійному стані.
Эта станция была построена где-то 78-80 год прошлого века. Живого ничего не осталось. Практически все, задвижки там неоднократно менялись. В общем, трубы износились, можно сказать, на 95%. Мы там делали хомуты и так далее и тому подобное.
Завдяки тому, що мешканці Потоківської громади приєдналися до Кременчука, у міста знайшлися і кошти, і фахівці, які наразі проводять масштабну реконструкцію цього важливого об'єкта. Зараз тут замінюють застарілі насоси на сучасні виробництва Туреччини, а також встановлюють сучасні автоматичну та вентиляційну системи. Міський голова Кременчука Віталій Малецький дав доручення комунальникам закінчити роботи до нового року, щоб забезпечити мешканців громади якісними послугами водовідведення.
Щоб вона працювала, щоб вона далі давала можливість мешканцям Потоків відчувати себе частиною Кременчуцької громади, в якій є все необхідне, в якій працює водопостачання, в якій працює каналізація, в якій всі комунальні служби на своєму місці. Дякую вам за роботу.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.